Збройним силам України за їх боротьбу за незалежність нашої держави. Ми дякуємо Збройним силам, завжди підтримуємо їх, чи можемо і плануємо надалі цю допомогу. Багато з вас роблять цю роботу вже на постійній основі з самого початку бойових дій, повномасштабної агресії Російської Федерації проти нашої держави. І вшановуємо пам'ять загиблих наших односельців, жителів, які віддали своє життя за Україну. Прошу вшанувати пам'ять хвилиною мовчання. Дякую, прошу сідати. Шановні депутати, запрошені. Значить, сьогодні у нас 53 засідання, восьме скликання сесії Великодолинської селищної ради. І відповідно статті 46 Закону України про місцеве самоврядування в Україні, сесія спроможна вирішити всі питання, які віднесені до компетенції, якщо в її роботі бере участь більше 50% чисельного списку депутатського корпусу. У нас кворум є, ми сьогодні можемо працювати в повноцінному режимі. Відповідно до регламенту засідань, наших пленарних засідань на восьме скликання ми працюємо відповідно до часового, значить, моменту з наданням часу для інформації до 5 хвилин, для виступу 3 хвилин, для доповіді до 1 хвилини, орієнтовно сесію провести на протязі 1 години. Які будуть пропозиції, питання щодо регламенту проведення сьогоднішнього засідання?
Прийнято.
Прийнято. Є. Хто за даний регламент по голосування, прошу голосувати. Проти, утримались, прийнято одноголосно. Значить, порядок денний, рекомендований на сьогоднішнє засідання, у нас налічує 51 питання. У вас вже є там примірники порядку денного рекомендовані, дивитесь. Які питання до порядку денного на сьогоднішнє засідання?
Пропозиція блоками.
Окрім першого питання, не окремо.
Продивіться всі, хто якісь може там, які, да. Є пропозиція, значить, там блок, да, пакетно, да.
Перше питання ми будемо розглядати окремо, є пропозиція. Далі фінансовий блок і
Пакетно, да,
І
земельний блок.
да.
земельний, да.
А ну давай, якщо там, да, дивіться, яка там ситуація, да, добренько, да, давай.
Прийняти в цілому.
Гуляю, що доїжджаю, да. Значить, да. <clears throat> Тоді є пропозиція, значить, прийняти В цілому за основу рекомендований порядок денний для роботи сьогоднішнього нашого депутатського засідання. Хто за даний порядок рекомендований, прошу голосувати. Проти? Утримались? Прийнято одноголосно. Дякую всім. Значить, тоді є у нас питання, які, значить, зачіпають конфлікт інтересів. Це в нас комунальні підприємства, керівники цих установ, значить, мають письмово засвідчити свій конфлікт інтересів, передати Анні Васильівні для протоколу сьогоднішнього засідання. Так, тоді.
КП «Молодіжне» питання 6 і 16, КП «Великодолинське» питання 4, 5, 15 і КП «Громадське харчування» 17, 18.
Так, це конфлікт інтересів і депутати, які, значить, от написали заяви до сесії, да, до засідання нашого депутатського, щоб врахували їх.
По цим питанням утримуємося.
Так. Тоді
Є пропозиція, Михайло Іванович.
є пропозиція.
Перше питання поставити на розгляд і голосування в кінці всіх.
Перше питання порядку денного про присвоєння звання почесного громадянина Великодолинської територіальної громади. Да, ще пропозиція розглянути весь порядок денний, крім першого питання, прийняти по ньому рішення. А це останнє питання вже винести вже в саме кінець і далі. Так, ну є може пропозиція, може взагалі взяти, розглянути її першим моментом і спочатку.
Давайте спочатку розглянемо це питання і поїхали.
Значить, тоді, все, тоді, да, є пропозиції, які? Да. Давайте. Є пропозиції, що? Ті, які, Андрій Михайлович, пропозиції в кінці розгляду всього порядку денного, яка пропозиція з цього питання?
Ну, якщо депутати згодні, то ну, можемо зараз розглянути. Якщо ні, то на кінець.
Давайте.
У кого які пропозиції?
Давайте спочатку.
Зараз є.
Спочатку, значить спочатку.
Спочатку, так.
Да, спочатку, давайте що? Давайте пропозиції конкретно по цьому питанню.
Я вважаю, недоцільно під час війни роздавати статуси в тилу цивільним людям. От і все.
Так, є пропозиції?
Закінчиться війна, тоді будемо вирішувати, хто почесний.
Так. І є ще кое-які пропозиції?
Дивіться, пройшла певна процедура. Звання почесний громадянин Великодолинської територіальної громади винеслось спочатку на виконком. Виконком проголосував більшістю, я так зрозуміла, да, за надання звання.
Да. Була заява. Заява була написана від депутата.
І далі воно йде на затвердження сесійне.
Да. А сесія вже вирішує.
Анна Васильівна, ну це справа ісполкома, а зараз буде справа
Да.
Так там
депутатського корпусу.
Я сказала, процедурно пройшло.
ну, вона і розказує, як це воно робиться.
Ні, ну
Тоді не
Ну, це не обов'язково, не
ні.
підтримую.
Є, да, є, да.
обов'язково, якщо зроблена процедура, то в мене така думка. Я от не підтримую це.
І я не підтримую.
Є механізм, є процедура, да. Тобто, виходить, що тут не є така ситуація, що якщо є перша частина цієї роботи зроблена, то друга частина має бути виконана до кінця повного обсягу. Да.
Обов'язково, да.
Є, да, обов'язково дійсно, да. Є така ситуація, що да, десь воно зупиняється, десь такого є, ну, є такий момент сьогодні, і він сьогодні наявний, це є Значить, пропозиції певні від нашого депутатського корпусу. От, і ми просто розглянемо. Тоді є така пропозиція, що, значить, перше питання, щоб його зняти з сьогоднішнього порядку денного, чи можемо по-другому назвати. Є дві позиції. Або його зняти, значить, з сьогоднішнього порядку денного взагалі, на, як є пропозиція, на дальніші часи, на майбутнє розглядати ці питання, або
Взагалі?
Післявоєнний час.
да, післявоєнний час. Тоді от так воно звучить, або по-другому питати, що якщо поставимо, що хто вважає, що сьогодні питання присвоєння почесного звання жителям нашим, конкретно, скажімо, нашому жителю, який там пройшов через виконком, хто за це хоче рішення, той може проголосувати. Тут два варіанти. Можемо проголосувати, хто хоче, щоб це було, або взагалі зняти його, які два ці пропозиції, які має зараз ми прийняті і проголосувати.
Я гадаю, що треба зняти, тому що ми
Зняти, да.
Зняти, да.
зараз
Все.
Тому що ми зараз не проголосуємо, у нас
Да.
проголосуємо ні,
недостатньо голосів буде.
Не, конечно, не проголосувати.
і це буде
Да. Ну
І піде
виглядати
понятно, що.
резонанс з виконкомом, і скажуть, що
так, ніби він недостатньо почесний.
Да.
ку-ку.
Так? Тому просто не під час війни, зняти його з порядку денного.
Да, правильно. Логічно. Все, є пропозиція, значить, перше питання. Ми його знімаємо взагалі з порядку денного, знімаємо взагалі з розгляду і будемо повертатись до нього тоді, коли буде на часі це вже
До кінця воєнного стану, да?
Так, так.
питання в громаді. Тобто є така пропозиція. Хто за дану пропозицію, прошу проголосувати? Проти? Утримався?
Я утримався.
Значить, прийнято майже одноголосно, значить, питання знімається, все з порядку денного і буде розглядатися тоді, коли буде розглядатися. Дай Бог, щоб швидше воно було після закінчення дії військового стану і війни в нашій країні проти ворога. Тоді, значить, продовжуємо далі і питання
По 21.
перше, вони які фінансово-бюджетного напрямку, по 21 включно, да?
Да. Друге по 21.
У нас доповідає, хто у нас фінансово-бюджетна комісія, хто?
Да.
Анна Васильівна, секретар фінансово-бюджетної комісії.
Да.
21 включно, да.
Друге питання про надання дозволу на видачу допомоги в натуральній формі. Це новорічні подарунки дітям до 14 років, дітям пільгової категорії. Третє питання про безоплатну передачу комунального майна з балансу Великодолинської селищної ради Одеського району Одеської області згідно додаткам на відділ освіти, на КДЦ і на КП Великодолинське. Четверте. Про безоплатну передачу комунального майна з балансу Великодолинської селищної ради Одеського району Одеської області на баланс комунального підприємства Великодолинське. Там контейнера, засувки, гайки, все згідно додаткам. П'яте питання. Про безоплатну передачу комунального майна каналізаційна система з балансу Великодолинської селищної ради на баланс комунального підприємства Великодолинське. Шосте. Про безоплатну передачу комунального майна з балансу Великодолинської селищної ради Одеського району Одеської області на баланс комунального підприємства «Молодіжне 2». Це саженці. Сьоме питання. Про затвердження цільової програми підтримки Збройних сил України та сприяння заходів з територіальної оборони на 25-26 роки.
Восьме питання про затвердження програми благоустрою населених пунктів Великодолинської селищної ради Одеського району Одеської області на 25-28 роки. Дев'яте питання про затвердження комплексної програми підтримку розвитку освіти, культури, спорту та молодіжної політики Великодолинської селищної ради на 22-26 роки в новій редакції. Десяте. Про затвердження цільової програми з цивільного захисту, техногенної та пожежної безпеки Великодолинської селищної ради Одеської області на 25-28 роки. 11-те питання про втрату чинності рішення Великодолинської селищної ради Одеського району Одеської області від 4 червня 2021 року номер 175-8 про створення комісії з розгляду кандидатур на присвоєння почесного звання України «Мати-героїня». 12-те питання про надання матеріальної допомоги громадянам України, які призвані на військову службу за призовом під час мобілізації до Збройних сил України. Одна людина у нас, Медведюк, 10 тисяч. 13-те питання про надання матеріальної допомоги родинам на спорудження надгробків та облаштування місць поховання загиблих померлих військовослужбовців Збройних сил України. Три сім'ї: Люшенко, Гаджі, Янішевський, 150 тисяч. 14-те питання про надання матеріальної допомоги мешканцям Великодолинської селищної територіальної громади. Відповідний список додається, загальна сума 113 тисяч гривень. 15-те питання про затвердження розпоряджень Великодолинського селищного голови, прийнятих в міжсесійний період. Воно одне, номер 254 ОД від 11 листопада 2024 року, і стосується воно капітального ремонту мереж зовнішнього освітлення. 16 питання про внесення змін та доповнень до рішення Великодолинської селищної ради від 21 грудня 2023 року номер 1246 про місцевий бюджет Великодолинської територіальної громади. Тут у нас перерозподіл коштів спецфонду на загальний фонд, питання відділу освіти, питання КП Молодіжного, КП Великодолинського і КТЦ. 17 питання про надання дозволу на списання малооцінних та швидкозношуваних предметів комунальному підприємству «Громадське харчування» Великодолинської селищної ради Одеського району Одеської області. Тут малооцінка на загальну суму 48 906 гривень 71 копійку. 18 питання про надання дозволу на списання продуктів харчування КП «Громадське харчування» Великодолинської селищної ради Одеського району Одеської області. Це поминальний обід, поховання на 120 осіб, загальна сума 53 895 гривень 84 копійки.
19 питання про внесення змін до рішення Великодолинської селищної ради від 17 вересня 2021 року номер 348 про затвердження переліку другого типу об'єктів комунального майна Великодолинської селищної ради для передачі майна в оренду без проведення аукціону. 20 питання про внесення змін та викладення в новій редакції програми розвитку та підтримки комунального некомерційного підприємства Великодолинський консультативно-діагностичний центр Великодолинської селищної ради на 22-25 роки. І 21 питання про внесення змін до рішення Великодолинської селищної ради від 4 липня 2023 року номер 1015-8 про затвердження програми інформатизації Великодолинської селищної ради на 23-25 роки з додатками в новій редакції. Все фінансово.
Да, 21 питання, 20 питань, да, получается, з питання.
На голосування так.
Значить, ну, всі питання ці були розглянуті фінансово-бюджетною комісією, вот, і прийняті рекомендації, да, їх винести на сесію і так далі, далі. Тобто, які в кого питання конкретно по цим питанням, давайте
Нема питань.
питань чи пропозиції.
Пропозиція прийнята.
Значить, є пропозиція, значить, питання фінансово-бюджетного напрямку проголосувати, як було пропозиція раніше, пакетом за всі питання. Прошу проголосувати за ці питання. Проти? Утримався? Антон Анатолійович, ти утримався?
Він за, він за.
Ти утримався?
За, за. За, за.
Все, прийнято одноголосно. Дякую за прийняття позитивних рішень по питанням фінансово-бюджетного характеру. Тоді по порядку денному далі ми
Що?
22-го.
22 питання і, мабуть, до кінця, да, виходить, по 51 включно, це питання земельного напрямку.
Да, всі земельні.
Юрій Сергійович.
22 питання <clears throat> про припинення договору оренди земельної ділянки, наданої в оренду для городництва Лідній Наталії Сергіївна. Це 22, 23 питання. Та ж земельна ділянка передається в оренду Насоновій Наталії Анатоліївні. 24 питання. Продовжений термін дії договору оренди земельної ділянки з Оріщиним Олексієм Степановичем. 25 питання. Про передачу в оренду земельної ділянки Максюті Ірині Олександрівні, вулиця Новоселів, ділянка 9А, там магазин знаходиться. 26 питання. Про проведення земельних торгів у формі електронного аукціону щодо права оренди на земельну ділянку комунальної власності Великодолинської селищної ради Одеського району Одеської області з кадастровим номером поквартально 02009 0029.
27 питання. Про надання дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду Мальованому Андрію Івановичу для будівництва, обслуговування будівель торгівлі. Вулиця Соборна, ділянка 1/1.
Это где 1-1?
Це магазин
Магазин вот.
А.
мотозапчастин. 28 питання про надання дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду Якимчуку Володимиру Володимировичу для будівництва і обслуговування жилого дому, вулиця Соборна, ділянка 49. У власності у людини вже є земельна ділянка, він тільки може в оренду взяти. Так. Про внесення змін до рішення Великодолинської селищної ради
Ну, придумали собі. 1-1.
в договорі оренду на земельну ділянку в селі Молодіжне Гейсмана, ділянка 3. Про внесення змін до рішення Великодолинської селищної ради також до договору оренди на земельну ділянку село Молодіжне, вулиця Чорноморська дорога, ділянка 13. Ці два питання ми вирівнюємо відсоток щодо подальшої суми, тієї ж суми, щоб вона не понижувалась, ніж в прошлому році. Про розгляд клопотань товариства з обмеженою відповідальності юридична фірма «Сова».
Це що?
Юридична фірма «Сова» — це у нас в районі вулиці Паркової. Там земельна ділянка, яка не використовується під час війни. І орендар попросив зменшити оренду плату на 0,5%. Це в прошлому році у нас було 68 тисяч в рік. Якщо ми піввідсотка знімаємо, то буде 58 тисяч. Різниця 10 тисяч гривень.
А яка площа ділянки?
Там 60 соток.
І що за юридична фірма?
А де це?
Там є артезіанська скважина, і людина хотіла займатися водопостачанням, ну і продавати воду. Ну так воно і
Чого юридична?
не запустилося.
30 питання?
Ні, 31. Це
Так а смысл їм дальше платити, якщо вони не заплатили?
Я теж не розумію.
Я не розумію, 68 платили, будуть платити 58.
Ні.
Який смисл в этом?
Ну, це вже друге питання. Тобто людина не працює і просить, ну, зменшити, якщо у нас є така.
Ні, людина, суть питання, що людина хоче, щоб, ну, просить зменшити навантаження на оплату земельну ділянку.
Далі буде займатися.
Після закінчення війни він хоче далі займатися бізнесом.
А вони ведуть ще якусь діяльність?
Ну, тільки у нас артезіанська скважина і
Крім і то не працює.
він викупив право власності, там, де є оборудовання артезіанської скважини. Ну, відповідно, да.
Він планував продавати воду.
Так і нічого не робить, так все там закрито. Тобто, якщо ви згодні, ну, обсудіть 10.
А що то скважина не наша?
А де та скважина?
Приватно.
А, то приватна скважина, не наша.
Юра, приватна скважина.
Я не розумію, де це.
Де Пластик Груп?
Пластик рядом.
Заїзд.
Як їхати на очисні споруди на углу, там приватна територія,
Огорожу кирпичом.
Білим кирпичом.
Ми говоримо за 25 рік? Тільки за 25 рік? Який термін?
Ми, да,
Артизанальна она була или
період війни. Ну, ми робимо десь військового стану, десь рік півтора так робимо.
На період військового стану.
Ну, там треба чітко, зараз по новим правилам записувати чітко фразу коли, на який місяць.
Ну давайте на 25 рік, на один рік.
Там заброшено.
Ні, в період воєнного стану.
Працюють.
Давайте на пропоную на один рік,
Да, один рік.
От є, хто хоче.
на 25
Тобто, как бы,
Є проект рішення і документи.
Давайте сроком на один рік.
Да, давайте
ми більше не розглядаємо, чим, ну, більше, чим воєнний стан, тому, ну, у нас буде.
Одне питання, де саме або там на...
Ось сюди ви проект рішення є, там є документи.
Та от тільки що розказали. Юра, давай читай.
Заїзд на Пластик Груп, перша земельна ділянка.
Читай далі, поки хай
Чому юридична фірма, а не...
така назва.
Юридична фірма викупила будівлю.
Забороняється бути тобі юридичною фірмою чи фізичною особою.
Ні, у них назва така, ТОВ, юридична фірма «Сова».
Хто купив, той і орендує.
Вони ТОВ, вони не юридична фірма, це назва.
Було Акватехнологі.
Це просто така назва, слово назва, само підприємство, да, це може бути
Да.
Великодолинській селищної ради?
не юрособа, а фізособа з назвою такою.
У Великодолинської селищної ради викупили?
Ні. Ні. ТОВ, було ТОВ Акватехнологі.
Смотрите. Орендодавець, Великодолинська селищна рада, да. ТОВ, Акватехнологі,
Був У них викупила фірма «Сова» будівлю. І відповідно це вже було, це є договір оренди зараз.
А що буде, який?
На сесії.
Юридична фірма – це частина назви.
А в мене полтора, или один, треба подивитися.
Слово не подобається, для солідності додали.
Да.
Продавець Акватехнологі.
Що вирішуємо?
Пропонуємо на один рік, на 25 на 25 рік.
На один рік, да.
Пів відсотка на один рік.
Читай дальше.
З 1 січня?
Да.
Ну, напевно, на весь 25 рік, да?
Першого січня На 25 рік.
На весь 25 рік, да?
Ні, він як реєструє, він як реєструє сьогодні, да?
А можна питання?
То сьогоднішнього дня піде.
Значить, рік Сьогоднішнього дня, з дня реєстрації, сьогоднішнього дня.
Я розумію, можливо питання?
Ну, тоді до кінця
Давайте до 31 грудня 25 року.
Чому я не бачу межі земельної ділянки і якої площі, ну зовсім немає яких документів, ну, в цьому питанні.
Вон, вон, вон. Витяг.
Це пожарка?
Юрій Сергійович, покажи.
57%.
А хто викупив пожарку?
Це не пожарка.
Та пожарка.
Ну от
Ну, де пожарка у нас знаходиться?
Ну так а я не бачу зовсім.
Де? Біля ЖБІ?
Ну да.
Ні, в городке пожарка. А хто це продавав її? Ну, вот эта пожарка в городку.
Ти продавав?
Де? Ви продавали, Анна Васильівна?
Ні, я не продавала. Ти
Ну, ти продавала?
Що, без тебя продали?
Пожарка возле.
Та подивись, який там год.
Ні, так.
Може, продавав.
А хто це продавав? А як це зробили?
А який там рік взагалі, скажи?
А що це?
Коли це
Тебе ж питають, це пожарна частина?
Та ні, я тільки що Сергій Владимирович
Юра, що ти
Я знаю, що у вас було в прошлій каденції і де у вас була пожарка.
об'ясняв.
Прошлій каденції не наша каденція.
Ми продавали
Будівля пожарного депо.
Ми тільки придбати могли.
Воно є.
Нічого не розбазарювали.
Це не вона.
Та це вона, це не вона.
Ну це пожарка, Юра, ти можеш...
Зараз я покажу на карті.
Да, та, ну ти нам скажи, ми ж тут...
Биковки якісь.
Ну,
У вас пожарка знаходиться біля церкви, правильно?
Ні.
Ну да, біля ЖБІ. Ну, де?
Та ні, в городку.
Ну, да.
Біля материка, Юра.
Да.
Да, біля материка, там за огорожею підприємства, біля нього стара пожежна частина.
Колишня пожежна частина.
Ну, колишня.
Ну так а як це так? Планували запустити там пожарку.
Так пожарка у вас де зараз знаходиться?
Ну, у нас там була пожарка військової частини.
Я теж взагалі нічого не розумію.
Що це таке?
Та це не вона.
Юра, який там рік, Юра?
Щас.
Який там рік? Ну який рік? Подивись, який рік.
Одну.
Давай спочатку, ну, почнемо, який рік. Будемо задавати питання, ну, тим людям, ну, які приймали це рішення в тому році.
Маємо можливість
Ну.
14.
Ну, в 14-му році де ми всі були?
14 років.
10 років вже пройшло.
10 років назад, кому ти продав?
Ні, Грам в 15-му прийшов.
Ні, в 10-му,
В 10-му.
Ну, з 10 по 20.
Юра, це в 10-му році граб прийшов.
Наші попередники забули, що це ваша
Тепер не знаю, я з 15-го депутата. Я не продавала.
Бачиш?
Серий, зачем ви продали?
І от пластик груз.
Де вона знаходиться?
Пожарка у вас зараз знаходиться.
Ні, не так.
Це ти говориш про те, що діє зараз.
Зараз.
Там менти постійно мене.
Шановні депутати, давайте, ну, по суті.
Ось.
Питання порядку денному як звучало? Ну, зменшити відсоток.
Да.
Так?
Ми вирішили до 31 грудня 25-го року дати.
Ну,
Будівля і от артезіанська скважина стоїть.
Значить, да, є далі пропозиція, ну, притримуватися регламенту і розгляду питань порядку денного. Давайте тоді є, звучить питання так, якщо якісь будуть додаткові, давайте тоді будемо їх якби озвучувати додатково і планувати якусь додаткову по ним роботу. Юрій Анатолійович, що ти, чудово?
Давай, 32 питання.
Далі.
Все вже рішили.
Що?
Юрчик, 10 років тому Ну що ти зробиш?
Що там? Що?
Як у когось купувати?
Ага.
Так голова бюджетної комісії
Такого не було.
32 питання.
хлистав.
Про припинення права постійного користування земельною ділянкою з кадастровим номером 02005 002 село Молодіжне.
Ми такої Ми такого не дозволили би. Анна Васильівна була.
Я з 15-го депутат.
Село Молодіжне, Заводська, ділянка 2. 33 питання. По 40 питання. Це у нас затвердження технічних документацій та передача земельних ділянок для обслуговування жилого будинку в селищі Великодолинське.
Про затвердження.
Так, 41 питання. Про надання громадянам Коваленко, Феклістові та Пасічник згоди на розроблення технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж. Це суспільно сумісно, воно окремо звучить. Да. Про надання громадянину Мацюру Вікторії Анатоліївні згоди на розроблення технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж. Це вулиця Затишна, ділянка 40А. Затвердження технічної документації для будівництва обслуговування жилого будинку, селище Великодолинське, вулиця Західна, 36. Це 43 питання було. Потім 44 питання по 49. Це громадянин Ярмолатін просить затвердити зміну цільового призначення земельних ділянок по вулиці Армійській, 46-48, Осіння 16, Осіння 18, Осіння 36. Ви знаєте, да, де воно у нього були ці земельні ділянки? Біля вулиці Північної. Так, затвердження, 49 питання. Про затвердження проекту землеустрою та передачу в оренду земельної ділянки з кадастровим номером Молодіжна 02004 5710 для городництва Онсович. 50 питання. Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки та передачі у власність для індивідуального гаражу, вулиця Паркова, селище Великодолинське, Кривцов Володимир Володимирович. 51 питання про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж Мицу Маргареті Сімеонівні. Це для будівництва обслуговування жилого будинку, село Молодіжне, Хуторська, ділянка 26А.
Так, питання земельного проекту розглянути, які питання?
Дякую.
Одне питання. А от по цьому питанню ми скільки зменшуємо процентну ставку?
На 10 тисяч в рік.
Ні, там
Піввідсотка.
На піввідсотка, як доповів, на піввідсотка від того значення, яке було, і це виходить, якщо <clears throat> в грошах, в цифрах, це виходить за рік 10 тисяч, значить, мінус, да.
До кінця року 25-го.
Було 68, стало 58, да, за умови того, що підприємство не працює і хоче, якби, яка ситуація. Тобто, якщо сьогодні яка ситуація, любе підприємство, якщо воно працює діюче, воно має платити там податки, да, там, Земельний податок, оренду і інші якісь податки, які є прописані там законодавством. Да? Якщо воно не платить, значить ситуація проблема, тобто якісь санкції приймаються. Або має закритися підприємство, і воно тоді нічого не виплатить, або воно має не закриватися, якщо навіть не працює, воно має просто десь там, десь працювати там нулі чи мінуса, але утримуватися, значить, так сказати, на цьому рівні, щоб потім, як будуть відповідні умови, воно працювало зразу бистренько сходу, як говориться, з колес. Так вони, мабуть, я так розумію, що, мабуть, і хочуть. Да. Тобто вони сьогодні десь там платять такі от гроші, чуть захотіли зменшити, там земельна комісія рекомендувала, значить, тобто там, грубо говоря, гроші такі невеликі, втрата теж невелика, але як взагалі закриється, тоді взагалі навіть 58 тисяч не будемо отримувати за рік. Ну так. Якось так.
Ми перепродамо.
Угу.
Що, Михайло Іванович, голосуємо?
Ну, щас Юрій Анатолійович зараз включить, все досконально, він скаже, що як там це все.
Все. Добре. Добре.
За не успіють продати.
Так. Які ще питання? Які
Нема.
Нема.
пропозиції?
Прийнять.
Тоді, значить, розглянуті питання, які доповів нам земельний відділ, значить, ставимо на голосування. Хто за прийняття рішень позитивне завдання питання, прошу проголосувати. Хто проти? Утримався? Прийнято одноголосно. Дякую всім. Всі питання, які були винесені на порядок денний сьогоднішнього засідання, розглянуті, рішення по ним прийняті. Всім дякую за роботу. Які будуть пропозиції щодо роботи?
Закрить.
Закрити сесію нашу сьогоднішню, да.
Закрити сесію.
Хто за дане пропозицію, хто проти, утримався. Сесія, робота сесії закрита. Всім дякую. Ну, тепер.